Вітаю! Наближається свято Водохреще, і до цього свята пропоную вам зробити нарядну баночку для освячення води. Нам знадобиться сама скляна баночка, джутова нитка, клей дракон. Для початку наклеїмо шматочок мешковини посередині баночки. Змащуємо трішки клеєм, клею потрібно небагато наносити, він швидко застигає. І ось так невеликими участками його наносимо і приклеюємо. Наступний у нас етап – закриємо дно нашої банки, нижню частину. Змащуємо тоненькою лінією і щільно-щільно приклеюємо джутову нитку. Ось так просто йдемо по колу і приклеїмо, змащуємо десь приблизно до десяти сантиметрів за один раз, тому що клей застигає. Ось так притискаємо і притуляємо, і ось так гарно виходить. Тепер нам треба зробити ручку, за яку можна буде тримати банку. Для цього відрізок приблизно вісімдесят сантиметрів нитки треба нарізати ось таких відрізків дев'ять штучок. І будемо заплетати косичку, де в кожній прядці буде по три ниточки. Вирівнюємо, на кінці зав'язуємо і заплетаємо косичку. Це в нас буде ручка. Закріпили на кінці. Ось так вона буде виглядати, приблизно ми міряємо, де воно буде, і закріплюємо. Притискаємо один краєчок і від краєчку починаємо наматувати нитку. І ниточку ось так далі наматуємо поверх нашої ручки, щоб вона закріпилася.
Наматуємо поверх нитки, поверх ручки, нитку наматуємо приблизно півтори сантиметри, а далі її перевертаємо і наматуємо вже без ручки, просто по банку. Так само трішки промазуємо і щільно наматуємо до самого верху. Ось так вийшло. Тепер задекоруємо кришечку. Змащуємо по центру, робимо ось такого равлика, кладемо в центр і так само обмотуємо все. Наприкінці клею беремо побільше, щоб міцніше трималося. Закріплюємо ниточку. Ось так виходить. І залишилося нам задекорувати баночку. Будемо декорувати стрічкою золотою і мереживом.
Закріплюємо і обрізаємо. І нам залишилося додати трішки декору. У мене це ось такий хрестик, вирізаний з фоамірану. Це вже я приклею на гарячий клей, щоб міцніше трималося. І ось так у нас виходить.